estonia demonstrated during the entering eu and very helpful for us. partly, i know, the yeah, city of terroristic the organization, and make the best of the european commission uh, uh, very openly in the last uh, european council, even if they are not you know, changing the world in a couple of i understand that the Mr. Prime Minister, the, your visit is uh, now in time of the very severe tragedy. Пане прем'єр-міністре, ваш візит збігся у часі зі страшною трагедією, що сталася у Волновасі. Просто на блокпосту був обстріляний пасажирський автобус. Загинули цивільні для України. Це катастрофічна трагедія. Після трагедії рейсу MH17, після загибелі багатьох цивільних. Це ще один доказ того, що злочинці терористи з так званих народних республік грубо порушують мирний план мінську угоду. Ми тут щоб показати, що Естонія підтримує відновлення вашої територіальної цілісності, вашої реформи. Ми коротко обговорили і питання санкцій. На мою думку, справа за мирним планом. Якщо він не буде повністю реалізований, а це означає і відновлення територіальної цілісності, повернення Україні контролю над її кордонами, не може йтися про зняття чи полегшення економічних санкцій.